Як же Яків устояти може, бо такий він малий? Ось день, який створив Господь, радію йому і буду веселитися, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив в мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Аба, Отче наш, сущий Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова на небі, нехай святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб, Аба, Отче наш, сущий Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, дай нам сьогодні і прости нам довги наші, якож ми прощаємо должникам нашим. Не дай нам спокушати Тебе, а ізбави нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця, Сина і Святого Духу. Амінь. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогах грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних, адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.